Храм Української православної церкви в Сумах і невеликий гурт бійців. Про себе з міркувань безпеки дуже коротко. Лише те, що їх бойовий підрозділ носить ім'я їх мужнього Маріуполя, де залишились їх рідні, але там нині російські окупанти.
Військова бригада створена у дві тисячі п'ятнадцятому році, ну, воювала на всіх ділянках фронту.
Так ви ще з тих, з того часу?
Да, ми воюємо ще з того часу.
Бійці звернулись на Сумщину за допомогою. На фронті їм украй потрібні автомобілі, перевезти снаряди чи поранених. І тепер приїхали забрати два пікапи від благодійників родини Калініченків, які від першого дня війни працюють на українську перемогу.
Хлопці мої, старший Сережа, менший Віталій, вирішили придбати два автомобілі, передати одному з сьогоднішніх підрозділів, які приїхали на отримали ці машини. Я їх підтримав десь близько двох місяців, поки ми їх з-за кордону привезли сюди, потім віддали на техобслужування, заміна резині, маслів, фільтрів, всього. І сьогодні це хороші машини, які будуть добре служити нашим воїнам. І дай Боже, щоб вони ускорили нашу перемогу.
Дякую за підтримку, за допомогу у наданні нашої бригади двох пікапів для виконання бойових завдань за призначенням. Їхня праця також відіграє важливу роль у виконанні бойових завдань. А для військового виконання бойового завдання це, ну, найважливіше, що може бути, тому от, їхній внесок, ну, дуже важливий.
Посередник між військовими та доброчинцями – благодійний фонд імені Харитоненка. Його співробітники знайшли машини за кордоном та доправили техніку на Сумщину.
Звернувся до нас Віталій Ніколаєвич Калініченко з проханням придбати, знайти, придбати машину. За його благодійною фінансовою допомогою ми, ну, созванювались в Польщу, їх їздили спеціально за ці машини. Машини були, ну, в гарному стані, ми дуже півтори тисячі кілометрів ми приїхали з Польщі.
Владика Мефодій, архієпископ Сумський і Охтирський, освячує автівки.
Ми не потребуємо чужих земель. Ми хочемо відстояти, щоб наші діти жили в європейській країні. Це обов'язково буде. Але в першу чергу це заслуга буде наших воїнів. І ця місія, яка лягла на ваші плечі сьогодні, є святою – захистити народ свій. Я хочу подякувати, Микола Петрович, вам, Віталію Миколайовичу, Миколі Васильовичу і всім, всім, друзі, вам за те, що ви разом з армією, що робите добрі справи.
Високопрохідні потужні пікапи – це нині найбільша потреба для всіх бойових підрозділів української армії.
Проходимость у этих машин, будем так говорить, даже лучше, чем у трактора. Вот. Они полноприводные, все. На эти машины можно даже поставить какой-то там пулемет там, или тому подобное. То бишь они реально очень нужные. Вот, то бишь мы без них никак не обойдемся. Большое спасибо таким людям, которые нам их дают.
Вот, потому что реально мы без них как без рук.
Народ, бізнес, влада, церква і Збройні сили України. одинадцять місяців війни сотні мільйонів українців, допомагаючи різними способами поряд зі своєю мужньою армією.
Сьогодні родина Калініченка, за що їм вдячність, надає чергову допомогу Збройним силам України. Два цих пікапи, які ви бачите в нас за спиною. Я хотів би подякувати всій родині їхній, тому що це дійсно приклад соціально відповідального бізнесу, незважаючи на ті економічні втрати, які вони зараз несуть. І ви знаєте, що були пошкодження в них і внаслідок обстрілу, і підриву техніки їхньої на мінах. Вони все-таки знаходять можливість, ресурс допомагати Збройним силам України і роблять це системно і щиро, за що їм вдячність. З такими бізнесменами ми обов'язково переможемо.
На знак вдячності за передані автівки благодійникам від військових бойовий прапор бригади.
Прапор нашої держави передаємо від щирого серця за підтримку та допомогу Калініченку Миколі Петровичу.
Ага. Спаси Господь.
Дякую вам велике, дякую за підтримку та допомогу.
Спаси Господь. Спаси Господь.
Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.
Микола Петрович і Віталій.